Все-таки вирішила нанести на цю стінку швиденько фінішний шар. Хай вже тут буде зроблено, а там досихатиме, потім там прогрунтую. І цей. Зараз покажу, яка приблизно должна бути консистенція у нас суміш. Така вона густенька. Буде вона фініш. О, фінішна отака. Кнауф від фірми. Зараз покажу вам, подивіться. Густенька така. Буду наносити і такими шкрабою, шкрябаючими, шкрябаючи, розлажуючими е, такими рухами буду його розмазувати. Якщо вам сподобалось моє відео, обов'язково підпишіться на мій канал, поставте, будь ласка, вподобайки, коментарі і обов'язково вімкніть дзвіночок про нагадування моїх наступних випусків. Ну, приступаємо до нанесення фінішного шару. Шпатель я використовувала десь приблизно сорок сантиметрів чи сорок п'ять, не пам'ятаю. Починала я з маленьких і так як набила руку, то мені вже досить легко користуватися і більшим. Просто рівномірно наносю, роз, розгладжую і горизонтальними, і вертикальними, і потім беру ще більший шпатель і більшим шпателем зравнюю, щоб було максимально рівненько, без таких горбичків, без полосочок. Ну, якщо навіть і будуть полосочки, все воно після того зашліфується. Сам процес в прискореному варіанті, я думаю, досить <laughs> цікаво дивитися. Але це все мене приблизно зайняло тридцять-тридцять п'ять хвилин, бо тому що дуже важко і дуже повільно наносити саме біля розеток, на таких виступах. Оці всі такі провод, проводки, воно все заважає. На рівній стіні там буде набагато швидше, набагато легше, буквально можна за п'ятнадцять хвилин, за двадцять хвилин на восьми квадратах це зробити, дивлячись, хто, в кого який досвід. Сама суміш у відрі буде там, ну, в робочій консистенції знаходитися там тридцять-сорок хвилин до години, але я рекомендую наносити якомога поскоріше, поки вона ще така трішки ріденька, поки вона не стала такою в'язкою, то краще робити це швидше, вам буде легше на, на руки. Бо коли хоч трішки вже там <laughs> десь затриматися, потім е, важче розмазувати її. А так, е, в принципі, все легко. Шар не товстий, тому важко не буде однозначно. Після <laughs> старту, ну, після старту фініш це дуже легко і дуже цікаво, і шкурити його приємно, і на дотик він такий класний. А як будете забовтувати суміш, то забовтуйте небагато, відеречко наливайте там, ну, буквально там літр води і потрішки-потрішки додавайте саму суміш, щоб вона не, не вийшла у вас занадто густою.
Покажу, як воно вийшло. Десь трішки більше, десь, можливо, трішки менше, але все одно ще буде один шар. Так воно виходить, не знаю, видно. Гладеньке таке гладеньке. І мілкозернисте. І воно буквально вже починає бистренько і просихати, там, де трішки тонші е, були шари. Ну, мені, в принципі, на це все пішло хвилин тридцять. Оце вже стіна у нас просохла. Просто покажу трішки ближче, як воно вже виглядатиме. Ось, допустимо, рівно-рівно. Отут, ось, якщо видно, є такі невеличкі горбики. Ось отут ось більше. Тобто це коли я мазала, десь трошки не розрівняла. А отут ось, бачите, така бороздочка. Це залежить від того, як, який зробити натиск, яким шпателем і в яке, в який час. Коли вже в кінці воно, я ж кажу, таке більш підсохше, тоді ж може, може бути так. Ну це все не страшно, це все підшліфується і ще буде один такий, знаєте, шкрябаючий фінішний шар. Воно буде нормально. Ось тут десь я не так е, старалася, ось видно, да, бороздки. Але все одно воно все під шпалери, воно ідеально. Отут, допустимо, взагалі рівнюсіньке таке. Так що все буде класно. А оце, оці міста, де я промазувала, воно видно, да? Що промазувала воно. У таких перепадах, тому що тут уже погрунтовано, а тут свіжіший шар. І оце вони отут, тут у мене е, суміш, е, одна частина е, старту і два фініша. Вона така крупнозернистіша, десь тут порки такі, вона така грубіша. Ми її також зашліфуємо, е, прогрунтуємо і все вийде.